Добрий вечір, в мене проблема. Приїхав з нуля і починаю випивати. Так, як виправитися від спиртного? Так. Я хочу дещо що зробити. Я думаю про самогубство, хочу не хочу цього. Ну, це Це військові пишуть. Такі речі. Бажано особисто особисто і спеціалісти, які буде займатися, треба вибирати дуже ретельно, бо тому що, е, коли працюємо з військом, я знаю, про що я кажу, ми працюємо з військовим. Це дуже велика відповідальність, бо навіть інтонація твоєї розмови, ти змучений і щось не так сказав, може дуже сильно ранити, тому до військових особливе відношення. А щодо алкоголю, розумієте, я вам так скажу: горівка для мудрих людей. Якщо дурне, то не бери, бо тому що воно собі зробиш тільки шкоди. Нас немає культури піття. У нас є культура напитися і хвалитися. Хто скільки випив, ми вчора літру випили, а ми півтора, розумієш? Позорище. І чим чимсь хвалити. Якби ти мені сказав, що я вже практично від 10 столів відмовився пити, оце я розумію підхід, це серйозно. А то ж ти випив, худоба, то це таке. Нема чим всі хвалити. Якби, наприклад, ви стали і сказали, от я от недавно от вчора були поважні гості, ми пили таке класне віскі Моранч», так? класний, супер таке. Ти його не вип'єш літру, бо воно коштує, мама дорогає. Ти його будеш пити, розумієш, як до гейкарства покушив і поставив. Оце я розумію, випили, посиділи, поговорили, один одного похвалили. Купіть нормальну другу якусь випивку, сядьте відповідну до неї посудину. Крапулечку налів дегустаційну дозу, щоб можна було посмакувати. Отак От і лишити пити. А тако, як ви, оце позорище, розумієш таке, що пити із стакана пластмасового чи ще щось. Це це, Це, це ознака опущеної пропащої людини. Любий, хто себе поважає, розуміє, по-любому може сказати, слухай, та кінець кінці дійсно, що я? Живу в Радянському Союзі, чи що. Україна Кінець кінця. Нема де купити красивий стакан, чи нема де купити нормальну серйозну випивку. Запросить нормальних гостей, людей, друга запроси. Учиться нормально провести час, використовуючи алкоголь. А якщо алкоголь вам шкодить, то Бо ще відмовитися від нього. Ваше життя і ваше майбутнє важніше від любої випивки, від любого цього застольного. Слава, ти мене вважаєш? Ні, не вважаю. раз сказали алкоголікові, що ти мене вважаєш. Ні, не вважаю, ти сміття. Поважати треба людей, які є за що поважати. А це застольна маніпуляція. Ви до кінця, давай, що, що ти пів випив, давай все пий. Ну це ж Боже мій, це ж примітивщина. Вас від цього має ташнити, розумієш, від цих, від цих застольних, примітивних оцих. А ми самі собі цього понаучували. Навчитися, що скільки би вам не надали, та хоч повний, це не важно. Важливо, скільки ти п'єш. Покушив, та поставив. Це. Буде, буде, буде. Це означає, скільки ти вип'єш. Неправильно, наливайте, скільки хочете. Я буду кушати!» Я такий самий раніше був, розумієш, наліли, все треба випити, все треба це. це, це. Боже мій позорище, встидно згадати.